Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку, благослови Її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення, навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на твоє проведіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання, будь з нею в моменти сумнівів та випробувань, підтримуй і заохочуй її дух, нехай її серце завжди залишається відкритим для твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє, Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності. Твоїм словам і настановам, збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала твою красу і доброту, нехай кожен її день буде наповнений благословенням, благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую тобі, Господи, за дар її життя і прошу тебе, зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Те, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю! І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.